Чим далі війна від Києва, тим менше до неї є всім діла. Якщо ми хочемо виграти цю війну, ми маємо думати на 2, 3, 5 кроків вперед. Треба думати, що ми можемо зробити на наступний рік, а краще ще через рік. І, можливо, тоді, якщо ми почнемо це робити, ми будемо трошечки все інакше робити в цій країні, і як результат матимемо трошечки більші шанси виграти в цій війні. Нам треба думати, як зробити так, щоб ми не закінчилися. Ключова зараз проблема – люди. Людей немає. Купа людей виїхала, купа людей мобілізовано, служить, загинуло, поранені. Система держави, країни така, що вона унеможливлює щось. Ви не можете готувати рік, бо у вас немає цього часу, вам треба готувати по суті, але вам треба готувати достатньо для того, щоб людина могла виконати задачу і зберегти своє життя, бо її життя для України в рази цінніше, ніж для росіян. Якщо ми будемо розкидуватись людьми, як вони, а подекуди це відбувається, то, на жаль, ми просто математично закінчимося. Що би ми не говорили, але це країна, яка серійно робить літаки, кораблі, підводні човни, вертольоти, танки, артилерію, боєприпаси. У них є складна хімія порохів і вибухівки, у них є авіаційні боєприпаси, крилаті ракети, балістичні ракети. Що є у нас, на жаль, значно менше. Ми єдині, хто веде велику повноцінну війну з сильнішим противником і її поки що не програв. Всі інші країни зацікавлені в вивченні нашого досвіду. Ми полігон для відпрацювання західних технологій, західних рішень, західної техніки. Отут поле бою. От війна майбутнього, вона зараз в Україні. На початках ми, і це було правильно, ми дали надію швидкого завершення війни, а потім отримали нереалізовані очікування і велике розчарування. На цьому фоні росіяни і внутрішні сили, які їм в тій чи іншій мірі підігрують, свідомо або несвідомо, це призводить до такого поляризації суспільства, розхитування його і в якійсь мірі зневіри. Дуже багато людей зараз граються в політику, забуваючи про те, що ми ж, зарано щось ділить, ми ще нічого не виграли. І це може призвести до в якийсь момент невідворотних наслідків, негативних для нас. В першу чергу потрібно нівелювати Росію як загрозу для України. Це ключове. І через розпад Росії на окремі суб'єкти, і через позбавлення ядерного статусу, і через просто економічне і мілітарне виснаження. В будь-якому випадку, поки Росія буде сильною державою на світовій арені, до тих пір Україна не може почувати себе в безпеці.